Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам дуже хочу розповісти, розповісти, яку мишку для комп'ютера, ноутбука чи моноблока найкраще обрати. Ну, дивіться, по-перше, дивимося на вагу. Якщо там, наприклад, дивіться, чим менше вага, тим легше їй користуватися. Я задумався. О, ось такі мишці. Е, Мені таку мишку куплять, якщо ми наберемо тисячу підписників. Тому піднажміть. Бачите, без, безпровідна миша Asus M D сто Dark Blue. Бачите, такі, по-перше, її плюси. Дуже приємний колір, сучасна, можна за ось цю фірму ось так взяти її на палець, натягнути і все. Бачите, ще плюс дуже зручна упаковка, та я бачив, тут можна навіть корпус миші міняти. Бачите, під'єднання бездротове, розмір миші середня, а, головне вага, максимальна роздільна здатність тисяча шістсот, сумісні, сумісність з O S, Chrome O S, Mac O S, Microsoft Windows. Кількість кнопок три, тип, тип ем, миша, тип датчика оптичний, розмір міліметрів шістдесят на сто сім на двадцять сім точка вісім. От, я так розумію, що вона важить десь двадцять сім точка вісім грам. Коштує тисяча шістсот вісімдесят гривень по знижці. От. Бачите, безкоштовна доставка на Нову пошту при оплаті замовлення на карту. Бачите, друзі? Тому давайте дивитися далі. А ось така миша. Ще я рекомендую вам взяти, наприклад, ось можна взяти ось таку мишу, але вона буде трохи, трохи важкіше і там буде більше кнопок, і не така сучасна. Далі, друзі, рекомендую вам, ну, поки що для саме найкращий варіант, знаєте, ось, ось це саме найкращий варіант. Бачите, друзі? Тут, е, тут найбільше кнопок, але вона важить не так уж і багато.
От, тому, друзі, рекомендую вам е, най... самий кращий варіант. Ось ця мишка. Миша бездротова Asus TUF Gaming M чотири Wireless Black. А яку мишку я хочу купити на тисячу підписників, і яку мені повинні купити, це безпровідна мишка Asus M D сто Dark Blue. Бачите, ось така яскрава та дуже зручна мишка, і вона дуже сучасно виглядає та дуже мало важить. Максимальна роздільна здатність сенсора тисяча шістсот. Відгуки дуже гарні. Питань зовсім немає та немає поганих відгуків. Тому, друзі, давайте так. Якщо ви, ви на, ми набираємо тисяча підписників, то а, мені куп, ми відразу мені, то мені замовлять ось таку мишку, і в мене буде дуже крута мишка та дуже зручна. Знаєте, друзі, на які параметри треба звертати: вага, який сенсор, підключення бездротове чи дротове, ну я рекомендую бездротове. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.